Сломанный ублюдок, я родился рефлексией. Еще на песен не вынеси.
Так, вхід у хостел виглядає таким чином. Так, це хостел, це не готель. Я одразу сам думав по рекламі, що це готель. Тут у нас є праска, тут можна погладити собі речі. При вході. Так, ідемо далі. Такі от двері. Так, пішли. Тут при вході нас зустрічають таке от скло якесь, незрозуміло. Картин купа, квіти. Дуже файний інтер'єр, до речі. Тут щось із фольги таке зроблене. Що тут таке, я не знаю, щось загороджене таке. Може, для краси просто. Коник якийсь тут. Так, пішли далі. Так, тут у нас заходимо, тут у нас, тут у нас знаходиться кухня. Так, що тут у нас? Полички, на поличках різні продукти. Тут, якщо треба, там, допустимо, каву собі зробити, перемолоти, зерна кави. Ну і різні продукти лежать. Так, тут у нас мікрохвильовка, духовка, я так розумію. Тут у нас така от пічка, електрочайник. Тут умивальник, ну така от красива кухня. Тут у нас два холодильники маються. Ну, холодильники як холодильники. Ось. Двойні холодильники. Беко і ще якісь. І... А, Атлант, як я ж кажу, що раритет. Так, ідемо далі. Коридор таким чином виглядає, такий от дизайн. Так, добрий такий ремонт. Так, ідемо далі. Тут, тут сюди заходимо, двері виглядають таким чином. Так, заходимо. Тут у нас туалет і душ є. Ось тут умивальники, дзеркало, красавчик. Так, тут у нас бойлер. Пральна машинка така. Дуже добре, я пробував вже прати. Беко також фірми. Тут у нас душова. Тут можна речі повішати свої різні. Світло автоматично, до речі, вмикається, вентиляція мається. Душова кабінка така, душ. Ну, зроблено дуже добре. Чистий ремонт. Батарея навіть є. Так, ідемо далі. Ну, туалет, думаю, сильно довго не буду показувати. Туалет як туалет. Заходиш сюди. Оп, також світло автоматично вмикається. Туалет як туалет. Ну, прикольно зроблено. Так, ідемо далі в номер мій. В кінці номерів також є сушарка, можна тут свої речі посушити, як бачите. Непогано. І батарея є. Так, ну і свята святих. Заходимо в номер мій. Другий номер, до речі, знімаю. Так, заходимо сюди, двері зачиняємо. Як бачите, тут, блін, обикновенний хостел. Ну, я думав, що готель. Ну, мені сказали, що тут нікого не підселять. Я думаю, так воно і буде, тут небагато людей живе. Дивіться, тут у нас при вході зустрічають нас вішаки такі, шкафчик тут є такий. Е, Також кроваті, дивіться, ну як в хостелі, бачите, такі з матрасами такими. Ну, якщо дівчат підселять, я, в принципі, що не проти. Ось тут от дзеркало нас зустрічає, відчиняємо. Тут, якщо треба, полички є і вішаки, щоб повішати свої речі. Такий от шкафчик.
Чікс, зачинили. Тут ще дерев'яні такі двері є. О, бачите, вішаки такі. Це дуже зручно, до речі. Тут розрахований взагалі хостел на раз, два, три, чотири людини. Ось таким чином виглядають кроваті. Тут у нас стіл, ти вже розположився трошки. Так, тут у нас малюнки. Дивіться, які красиві зроблені, намалював хтось. Картини, якщо ви точно. Дивіться. Якось так виглядає. Тут є також розетки. Розетки робочі, перевіряв. В принципі, добре. Ну і також світло таким чином виглядає і стеля. Як бачите, номер із виглядом на гори. Виглядає таким чином. Прийшов собі трохи в центр погуляти. Тут у нас алея героїв, ті, хто загиблі. Крафтова пельменна. Ну і тут, типу, якийсь парк. Яйця такі, крашенки красиві, дивіться, як зроблено красиво. Люди гуляють. Файні українські писанки такі. Ось, дивіться, дівчинка красиво грає. А всередині пельмена виглядає таким от чином, такий от дизайн, столики, стільці. Так. Тут у нас диванчики такі є. Файне місце, до речі, дивіться. Камін тут такі намальовані книги. Ух ти. Красиво. Але тут душно, я піду на вулиці собі, думаю, поїм. Так. Так, тут у нас менюшка таким чином виглядає дизайн, квіточка якась, калина, до речі, так. Ціни таким чином виглядають. Пельмені свинина плюс телятина вісімдесят гривень, ну це двісті п'ятдесят грам нормально. Фірмові дев'яносто чотири, там асорті, індичка, свинина, ну і так далі, дивіться.
Також тут є в наявності вареники, добавки різні. Що хочеш, салати, перші страви, бограч навіть є. Ну, така от менюшка якось так виглядає. Так, замовив собі вечерю. Пельмені асорті, тут свинина йде, курятина і яловичина. Так, виглядає таким чином. Тут у мене кола і стаканчик фірмовий, дивіться, який красивий. Кава, капучино. Ну, якось так. Всім, хто також їсть, усім смачного. Це пельмена така прикольна у нас. Зайшов собі в кав'ярню випити каву. Така от історична кав'ярня. Бачите, тут ящички якісь, сидіння виглядають таким чином, крісла. Там зверху якісь історичні стільці. Прикольна кав'ярня, до речі. Тут годинник такий. Прикольний. Я так не розумію, з чого там зроблена стрілка і з чого там. А, годинники, навколо ще годинники, типу, зроблені. Прикольна кав'ярня, отакий от історичний дизайн. Кав'ярня Тайм. Собі замовив американо таке. Американо прикольне. Якось так. А далі не знаю, куди піду гуляти. А зараз війна, особисто відволіктись нема куди сходити, самі знаєте. Якось так. Зайшов подивитися, що за Skyroom Bar. Дивіться, який тут ліфт прикольний. Ля, реально, дивіться, оформлення. Золотий ліфт. Йо-моє. Дивіться. Клас, ти що. Чина. Ух ти. Так, зайшов я, скупився собі у крамницю. Купив собі отаку от сосиску в тісті, там дві їх іде із кетчупом, майонезом. Також купив собі пельмешки. Зараз буду готувати фірми Рудь. сто відсотків пельмені, вісімсот грам заморожені. Ну, я думаю, нормально так буде. Також взяв собі кетчуп, такий от торчин. Торчин лагідний кетчуп. От. Також собі майонезика взяв. Ну, це чисто до пельменів, зараз буду готувати. Також взяв собі гаражик. Ну, це нульовка, безалкогольний. Чисто трошки політати так. Ну і також монстрика, монстрика собі взяв. Monster Energy. Це енергетик, щоб подовше не спати. Зараз на свободу вибрався. <laughs> Не знаю, коли там буде наступний раз звільнені. Типу якось так вийшло. Ну і одноразовий посуд, чисто і цукор собі взяв, щоб каву. Я забув собі купити у крамниці, щоб каву собі готувати з цукром. Ну це так, знаєте, чисто поки пельмені будуть готуватися, щоб не голодати. Зараз буду готувати.
Так, ну що, ось моя вечеря готова. Ось таким чином виглядають пельмешки зі свинини. Дуже гарні, я спробував. Зараз собі он кетчупа і майонезу додам, і буде чотенько. Ай-яй-яй, ось так от виглядає цей смаколик з кетчупом, з майонезом. Та ти що? Це зараз повечеряю та нормально буде. Ну що, на цьому цей відосик підійшов кінця. Я не знав особисто, що так знімати. Напишіть в коментарях, що можна познімати в Мукачево, може, в інше місто поїхати. Напишіть в коментарях. А на цьому цей влог підійшов кінця. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та дзвіночок. Не пропустити нові влоги. Не знаю, коли наступний буде. Дай Бог, щоб скоро був. Так що якось так. З вами був Kory Mason. До нових зустрічей.